Безлактозне молоко. Маркус, тобі зайшло, так? В мене непереносимість лактози і алергія на молоко, але я його все одно не п'ю ні в якому вигляді. А в племінниці моєї також непереносимість лактози. Приїхали вони в гості, і вони купили безлактозне молоко. Поїхали зараз по справах, а молочко <laughs> залишилось. Ну як можна не дати котикам? Маркус, ти я диви, тобі була повна чашка, і їм на двох. Бо ти великий, вони маленькі. Не забирай в них. Мілада, мілорд. <laughs> Мілорд, ти що? Тебе вштирило? Мілорд, що таке? Кіт? Ти їй богу десь якусь траву знайшов, я тобі кажу. Мілорд, твої очі просто. Я не розумію, куди ти дивишся. Ти в бездну кудись дивишся. Ти хоч з Маркусом погратися? Повір, краще не варто. Маркусенятку, зараз очі промию тобі. Щас, моя кіця. Не забирай в діток молочко. Не забирай. Ну ти ж уже посьорбав. Кисулік мій. Не хочеш позамітати ці ошмьотки з ялинки, але принаймні стоїть. Це вже супер.